Про головне події в Харкові та області 29 квітня. Військові експерти продовжують аналізувати погрози росіян розгорнути наступ на Харків. Наразі сил для цього недостатньо. Так, аналітики Інституту вивчення війни відзначили, що нездатність російських бригад захопити хоча б Синьківку протягом багатомісячного наступу ставить під сумнів боєздатність 6-ї загальновійськової армії та угрупування військ «Північ» у цілому. Що ж до наступу на Харків, то він, за оцінками експертів, був би надзвичайно амбітним заходом, який створив би значні проблеми для російських сил, особливо якщо врахувати прибуття військової допомоги США. Тож в інституті вважають, що мета росіян – просто відтягнути українські сили з інших критично важливих ділянок фронту. Так само, як Інститут вивчення війни, ознак реальної загрози Харкову не бачить і аналітик інформаційного спротиву. Військово-політичний оглядач Олександр Коваленко відзначив, кількість військ в угрупуванні «Північ», що розтяглося вздовж кордону в трьох областях, нині становить 49,5 тисяч. Їхня кількість збільшилась на 10 тисяч. Проте цього недостатньо навіть для повноцінного контролю кордону з Україною, не кажучи вже про загрозу вторгнення в бік Харкова. Про загострення ситуації на фронті в Україні заявив головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський. Аналізуючи ситуацію на Куп'янському напрямку, він відзначив, що ворог зосередив зусилля на атаках у бік сіл Стельмахівка та Берестове. Там росіяни мали частковий успіх, але сили оборони таки зупинили просування ворога. При цьому ЗСУ покращили своє тактичне положення в районі Синьківки. Начальник ОВА Олег Синєгубов в етері нацмарафону відзначив, що протягом останнього місяця-двох окупанти ставили на паузу активні штурмові дії та проводили ротацію. Зараз у бій кидають ті сили, які накопичили за цей час. А от на півночі регіону, біля кордону з РФ, за оцінкою начальника ХОВА, нічого незвичного не спостерігається. Харківський художник Гамлет Зіньковський створив черговий свій фірмовий стріт-арт. Цього разу на залізничній станції в місті Лиман на Донеччині. Основою для композиції став зруйнований росіянами бетонний міст, який впав на вагон, повідомила прес-служба АТ «Укрзалізниця». Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.